Маємо зазначити, що Чорне море, воно в будь-якому випадку залишається основним таким каналом експорту української агропродукції. І от, наприклад, за останні 7 місяців, це від початку дії вже українських гуманітарних коридорів, 1140 суден вони експортували майже 34 мільйона тонн за кордон. Хоча із цього агропродукції це приблизно десь 23 мільйона тонн саме аграрної. Ну і крім того, взагалі з початку дії, безпосередньо за період дії зернової угоди було експортовано 33 мільйона тонн української агропродукції. Україна взагалі експортувала от за цей період, який я назвала, близько 40 країн світу аграрну продукцію. Ми знаємо, що в рамках також міжнародної програми Grain from Ukraine було експортовано продукцію до країн Африки, ну і Близького Сходу. Ми бачимо, що сьогодні експорт продовжується. Ну, до речі, і до європейських країн, хоча та ситуація, яка у нас була на кордоні з Польщею, сьогодні ми бачимо, як Міністерство аграрної політики, вони проводили перемовини і пояснювали насправді, що наша продукція сьогодні в основному йде транзитом, що туди ця продукція не йде, але сподіваємося, що ці питання на державному рівні будуть вирішені і найближчим часом у нас будуть вирішені всі питання стосовно експорту українського зерна.